Де б вони не з'явилися, хочеш не хочеш, ці машини звертають на себе особливу увагу. Не так новеньким шасі чеської фірми «Tatra», як величезним багатотонним бойовим пакетом. Калібр снарядів двісті двадцять міліметрів. А все це разом – реактивна система залпового вогню «Буревій». Модернізований варіант радянського «Урагану», який влітку цьогоріч з'явився на передовій.
Легкая в керуванні и удобная, намного удобнее. Выворот очень хороший.
Яку швидкість здатна розвивати?
Ну, восемьдесят пять девяносто развивает.
Євген легко та просто крутить кермо новенької машини. На озброєння тридцять другого артилерійського полку ці сучасні системи надійшли у липні. Хоча партію чеських шасі Шепетівський ремонтний завод, державне підприємство, яке займається виробництвом буревіїв, отримав лише наприкінці дві тисячі двадцять першого, перед початком Великої війни. Артилеристи зізнаються і не думали, що так швидко отримають зброю, про яку лише чули та мріяли.
Это элементарно даже вот броня. Ну, это самое элементарное. А так, конечно, ну, дизель. Удобная, ну, новая, удобная машина. Даже элементарно на позиции. Где-то в угол надо заезжать. Ну, это в тех же там посадках, в лесах. Оно очень удобно и помогает.
Перед вами встроенный планшет, который показывает направление, как стоит машина. По нему мы заезжаем в основное направление. Дальше уже разворачиваем машину. Лапы сначала, пакет, и мы готовы.
Чотири лапи замість двох, які були в урагані, що робить машину стійкішою під час стрільби. Причому ці лапи у буревія відкидаються та складаються автоматично, що дозволяє економити такий цінний на бойовій позиції час.
На старому ЗІЛові дві лапи, тут вже їх чотири. Тобто е, при стрільбі Tatra е, намертво стоїть, і вона більш, більш точніша.
При стрільбі машину підкидає, збивається приціл, все. А тут уже воно не збивається, лапи тримають і все виходить точно.
Налаштовувати бойовий пакет, кількість ракет, пуски, одиночні чи залп можна, не виходячи з машини. Цифрова система управління вогнем – одна з головних переваг буревія перед ураганом.
От пульт.
Ключ ка бе ема, количество снарядов, одиночные, залп.
А якщо додати до цього ще й броньовану кабіну, яка убезпечує екіпаж у разі ворожої відповіді, питання, чим кращий «Буревій» за «Ураган», зайві.
Її переваги, в першу чергу, е, безпека особового складу, тобто е, вона вже броньована.
Це вже дуже великий плюс для наших хлопців.
Бо виїжджаєш на зілу, а на зілу там особо броні нема. Бо коли воно ще робилося? А на Татрах реально там броня є, і люди себе якось, ну, впевненіше відчувають.
Нові машини — це завжди добре. Ну, вони більш надійні за що того, що вони нові, ну, захист більше особового складу, більш, вони більш стійкі, автоматики більше, то, то вони швидше приводяться в бойове положення.
Звісно, у разі прямого потрапляння ворожого снаряду в кабіну «Буревія» її броня навряд чи захистить, бо цих богів війни, якщо і накривають у відповідь, то аналогічним калібром, не менше двохсот двадцяти міліметрів. Менший снаряд їх просто не дістане. Але у разі обстрілу касетними снарядами екіпаж машини буде захищений.
У нас працювали касетами, дуже близько біля нас лягло, там метрів ну, сто, може двісті попереду. Слава Богу, нікого не зачепило, то ми з-, ну, швидко зібралися і поїхали. Змінили місце дислокації.
Дальність стрільби ураганів, а відтак і буревіїв до тридцяти п'яти кілометрів. А це вже, по суті, тил. Хоча з цих артсистем можна стріляти і вдвічі дальше, на шістдесят п'ять кілометрів. Але для цього потрібні спеціальні реактивні снаряди «Тайфун-два» виробництва конструкторського бюро «Південне». І ці снаряди артилеристам обіцяють.
По вісім снарядів залпом триста тридцять три.
Я дуже переживав, то що звільнився, хлопці мої тут залишилися. І ждав мобілізації, але довго ніхто мене не визивав. Я подзвонив командиру батареї, попросив, щоб мене забрали.
Він шість років прослужив в армії, а за менш ніж два тижні до Великої війни, дванадцятого лютого, звільнився з її лав. Коли ж Росія повномасштабно вдерлася в Україну, Олександр стукав в усі двері, щоб повернутися до своїх артилеристів.
Якби знав, що буде війна, я б обов'язково залишився, не звільнявся. Бо мої тут побратими, я довго вдома і не просидів, тому що знав, що треба допомагати. Я сам з Херсонської області, територія окупована, воєнкомат не працював. Я і командиру дзвонив, стукав в любі двері, щоб мене забрали сюди до хлопців. Ну, не могли забрати. Кожен день дзвонив хлопцям, спрашував, як ви там, що.
І так дозвонився до командира, командир вийшов, командира частини, так вони рішили. Приїхали мене хлопці, забрали з дому, привезли сюди.
Його змогли забрати аж у березні, коли всіма правдами-неправдами Олександр виїхав у Дніпро. Рідні бійця залишилися на Херсонщині, на окупованій росіянами частині. І там щодня, переконує боєць, чекають на прихід Збройних сил України.
Коли додому дзвоню, кажуть, чекаємо, коли вже наші хлопці вернуться назад.
Багато людей там чекає, ну, звичайно, крім вашої родини.
Так, всі мої знайомі дзвонять, пишуть, хлопці, коли ви там, давайте, визволяйте вже Херсон, Херсонську область.
І вони визволяють. Спершу у бій вступає артилерія, знищуючи склади боєприпасів, російську броньовану і неброньовану техніку та скупчення живої сили. А після богів війни у звільнені міста та села заходить піхота, зачищаючи їх від залишків окупантів та колаборантів.
Артилерія взагалі виконує приблизно від шістдесяти до сімдесяти відсотків всіх вогневих завдань. Це прикриття піхоти. Звичайно, піхота має велике значення, вони приймають на себе удар, ми їх стараємось підтримувати. Бо, ну, ви самі розумієте, що чи стрілецькою зброєю стріляти по техніці, чи, дал, чи накрити залпом. Тобто, ну, великі калібри, вони, звичайно, вони відіграють дуже важливу роль.
Наскільки це великий калібр, можна переконатися, спостерігаючи за процесом заряджання буревіїв. Ракети вагою двісті вісімдесят кілограмів у пускові установки вкладає спеціальна машина. Артилеристи лише слідкують за процесом і допомагають коректно заряджати смертоносну зброю.
Перше, що мені хочеться, це захистити якби нашу незалежність, свій дім. У мене, наприклад, близькі в Херсоні, то я сам з Херсона. То мені, звичайно, що мені дуже так, ну, не подобається те, що він захоплений зараз ворогами. Те, що там мої рідні мали звідти виїжджати. То, звичайно, хочеться і кінця війни закінчити це все, щоб і наші люди в першу чергу не помирали. І щоб Україна, ну, свої території відбила і не, ну, Крим так само повернути, щоб це все було не дарма.
Сергій, як і Олександр, родом із сонячного краю – Херсону. І він теж підтверджує, на окупованих росіянами територіях багато українців чекають на прихід Збройних сил. І не просто чекають, а борються з окупантами як можуть. Армія з одного боку, сили спротиву з іншого.
Чекали, ну, в мене там зараз ще залишився друг, то чекали і чекають, там армії дуже багато на, на, ну, налаштованих, ті, що за Україну, підпільно діють, там відео скидали. Так, так що нас там дуже чекають. Так само там багато під Херсоном йдуть бої наших, багато і випускників та відпрацьовують по ворогам.
Вони, тридцять другий реактивний полк, по росіянах відпрацьовували з перших днів Великої війни, враховуючи великий калібр ракет двісті двадцять міліметрів, урагани, а згодом буревії знищували не просто живу силу.
Була і жива сила, і нежива сила, були Р С З В, пушки Д двадцять, батарею ми знищили ворога.
Самі жирніші цілі у нас були з початку війни е, в Ізюмі. Там е, ви, ну, ви знаєте, постійне скупчення техніки, вони все приїжджають, приїжджають і приїжджають. Е, я пам'ятаю, як вчорашній день е, дев'яносто п'ята дуже до, добре відпрацьовувала, е, а ми підтримували їх, як могли. І якнайшвидше, як робили все.
Тесла натякає. Шум довкола Валерія Герасимова, начальника Генштабу російської армії, який першого травня здійняла низка російських телеграм-каналів, повідомивши, що його наче як поранили в районі Ізюма, справа їхніх рук. Хоча, визнає, за більш ніж півроку війни цілей було дуже багато. Тим більше, що у велику війну їхній полк вступив одним із перших. двадцять четвертого лютого частину їхніх підрозділів застало на позиціях у Святогірську, міста неподалік Слов'янська.
Ранок. Ми виїхали в сторону Краматорська.
Команда якась була, чи що? Як вас підняли? По, по тривозі?
По, по команді колони е, виїхали в напрямок Краматорську зі Святогірська.
На початку вони працювали дуже інтенсивно, виїжджали пару разів під Куп'янськ, там вже була тимчасово окупована територія, але ми все одно туди виїжджали, відпрацьовували там. А здебільшого Ізюмський напрямок. Це на початку було.
У перші місяці Великої війни саме радянські артсистеми, такі як «Гради», «Урагани», «Піони», «Гіацинти», «Мста» та багато інших, відбивали постійні атаки росіян і наносили ураження окупантам на різних ділянках фронту. Олег згадує, тоді вони практично не відпочивали, а були у постійній, практично хвилинній готовності виїхати на бойову.
Ну, в день, щоб не збрехати, в день ми могли виїжджати по п'ять разів, по шість разів стріляти.
Ого.
Це тільки, ну, це практично кожен день таке був.
Скільки пакетів, е, скільки, вірніше, скільки ракет випускали? Я не знаю.
Залеж, залежно від цієї характеру цілі. Було і чотири, було і вісім, було і повний пакет шістнадцять снарядів.
Кількість випущених ракет, пояснює Олег, залежала від цілі. Одиночні випускали, щоб пристрілятися, а далі йшли пакети.
І якщо там ціль, допустимо, якась піхота там десь в посадці, це нам, ну, витрату снарядів нам вказує вище керівництво. Якщо, якщо піхота, то може бути і чотири, і шість. А якщо там якась техніка, може бути і більше, і два пакети, і три машини могло, могло виїжджати на вогневу. Е, накриває батарея ураганів, накриває сорок два квадратних, сорок два квадратних гектари.
На початку війни, згадує артилерист, у них, як і в більшості богів війни, були легкі цілі. Колони ворожих танків, артилерії, засобів забезпечення, які рухалися українськими територіями. Нищити все це було зручно і приємно. Єдиний нюанс, коли колони рухались, виїжджати та відпрацьовувати по них доводилось дуже швидко, практично в режимі нон-стоп. Якби тоді, каже Олег, у них були буревії, швидші та зручніші за урагани машини, ефективність їхньої роботи була б ще більшою. Хоча, каже, вони і так добряче прорідили російську техніку, особливо в районі Білогорівки, на сумнозвісній для росіян понтонній переправі, яку окупанти намагалися навести енну кількість разів. У результаті поблизу цього розбитого багато разів недомосту утворилося ціле кладовище російської техніки та вже неживої сили.
Там реально було дуже, дуже багато російської техніки і переправи, і вони їхали сутками, їхали, їхали. От там реально, там дуже багато ми техніки положили. Ну, десь п'ятдесят-сімдесят.
Там, в районі Білогорівки, зізнається Олег, вони працювали не одні. Командування Збройних сил підтягнуло туди чималу кількість бригад та артилерійських систем, щодня розбиваючи ворога в прах. Таким чином, у першій половині травня Білогорівка на Луганщині стала свого роду Чорнобаївкою, куди росіяни йшли на смерть і де втрачали безліч танків, БТРів, артсистем. Знову і знову марно намагаючись прорватися через Сіверський Донець.
В залежності від снарядів, якщо це касети, то ну, знищуємо піхоту і неброньовані, неброньовані цілі. Якщо стріляємо фугасними снарядами, то і танкам там теж не, не виживуть.
Одночасно могли їх всі використовувати. Виїжджала одна машина з фугасами, одна машина виїжджала з касетами. І стріляли перші або фугаси, або перші касети, і, або разом зразу.
У перші місяці Великої війни, зізнається Олег, було важко. Доводилося працювати і вдень, і вночі. Про сон можна було забути.
Найважче — це коли дуже багато роботи. І, ну, не, не то, що найважче, але просто організм трошки устає. Ну, було на, на Лиманському напрямку трохи важкувато, бо було, ну, багато було роботи. І на Мар'їнському напрямку. Бо на початку війни взагалі, може, десь тиждень не спав, бо просто ще в голову не влазило, що почалась війна. А щас потім, ну, потім воно якось привикалося вже, навіть якщо зараз подзвонять, скажуть, виїжджай вночі стрілять, ну, виїжджайте, виїжджай. Вже сон то вже відійшов на другу роль.
В цій службі найважче це, певно, що працювати в будь-який час доби, в будь-яку погоду. Ну, трохи якби, ну, ну, сказується. Ну, а, а взагалі, в принципі, служба як служба. Стараємося, як можемо захищати.
Вони часто працюють вночі, з міркувань безпеки, коли їхнє висування на бойову майже непомітне. На буревіях, кажуть боги війни, у темну пору доби пересуватися зручніше. Чеські татри мають спеціальне маскування для таких випадків.
На старих ураганах там були такі колпаки, ти на, на фари їх одіваєш і не видно світла. А на нових буревіях воно вже автоматично йде. Кнопкою переключаєш і включається підсвітка синього кольору. Дорогу, дорогу прекрасно видно, а от не видно, з безпілотника вже не буде видно. І до того стоїть цей ночник.
Вони, як і багато артилеристів на передовій, постійно допомагають піхоті, якщо потрібно відбити ворожий штурм чи зупинити прорив. А потім, коли зустрічаються випадково на полі бою, з приємністю слухають слова вдячності.
Були ми на вогневій стояли якраз, а стояли біля, біля, біля піхоти. Там хлопці до нас під'їхали, кажуть, типа, ну, ми з ним познайомилися, з якої бригади, хто ми, а, то, типа, ви, ви цей, працюєте в наших інтересах. Я кажу, да, там майор, при, майор приїхав, командир батальйону. Каже, да, спасибо, ви нам реально, реально допомагаєте, реально, ну, дуже, дуже вдячні були.
Зупинялись, були хлопці, ми стріляли вночі, хлопці зупинялись, дякували, казали, давайте, хлопці, допомагайте. Допомагаємо, як можемо.
Щоб бути гарним артилеристом, каже Олег, потрібно товаришувати з математикою, знати нюанси усіх артилерійських систем, але найголовніше – мати велике бажання захищати батьківщину і виганяти ворога з рідної землі. Бо мотивація на війні – одна з головних складових успіху.
Ну, тут треба хоча б трошки розуміти щось в математиці, щоб там два плюс два не п'ять, а чотири.
Щоб трошки голова рахувала, ну і щоб ти знав, як, як, як займати вогневу позицію. Бо в кожній, в кожній системі артилерійській воно трошки все, вроді як би все однакове, але трошки є свої ці нюанси. Ну, грубо говоря, сложно тут нічого немає. Ну, у нас мобілізованих, ну, грубо говоря, половина прийшла вже мобілізованих. Щось їх навчили там, на П П Д. Приїхали, буває таке, що вони і до, до мобілізації десь служили. Якщо служив, це вже, вже краще, бо трошки якесь поняття в нього є. А якщо нічого не шарить, ну, взяв, взяв розрахунок, який більш обучений, сказав, от, об, обучайтесь.
Мотивація – це, певно, головний чинник. Тут дуже багато людей, які по мобілізації самі ходили, штурмували воєнкомати, просилися. Майже всі тут такі.
Треба було йти захищати, допомагати хлопцям.
Згадуючи своє бажання якнайшвидше повернутися назад в армію, Олександр зізнається, сумнівів у нього повертатися чи ні не було ані на секунду. Відтак тут, на війні, він буде до перемоги.
Я приймав присягу на вірність українському народові. Так що треба йти до кінця, і перемога буде за нами.
Та хотілося, щоб це швидше все закінчилось. Бо ми захищаємо свою землю, ми ж не пішли на чужу землю. І це, я думаю, мотивує всіх.
Кожен з нас хоче якнайшвидше це закінчити, хоче, щоб всі повернулися до своїх сімейних справ. Робимо все можливе.
У Тесли вже є плани на майбутнє, які він сподівається реалізувати після перемоги України над Росією. По поверненні додому, зізнається, він найперше відгуляє весілля.
Дівчина є. Я не став е- спішить. Як приїду, так і відгуляємо.
Одружитесь?
Звичайно, зразу ж. Одразу.
Після перемоги?
Після перемоги.
У них у кожного є свої плани після перемоги, але доки хоча б один окупант залишається на території України, про мирне життя тут ніхто не думає. Є обов'язок та присяга, а також непереборне бажання якнайшвидше вигнати росіян з рідної землі. І вони виганяють десь швидше, десь повільніше, але вперто і з мотивацією рухатися лише вперед, до кордону.